Деякі дачники вважають, що гарбуз – невибагливий овоч і вирощування його не вимагає особливих зусиль. Насправді, щоб отримати хороший урожай, необхідно дотримуватися кількох важливих правил. Правильний сівозміну, якщо у гарбуза виявиться невідповідний попередник, овоч не зможе повноцінно розвиватися, тому досвідчені городники обов'язково враховують, які культури росли на грядці в минулому сезоні. Деякі рослини сильно виснажують ґрунт, а у інших виявляються схожі шкідники і хвороби, що залишаються в ґрунті тривалий час. Найгіршими попередниками гарбуза вважаються огірки, гарбуз, кабачки, патисони. Набагато комфортніше овочу буде після пшениці, кукурудзи, цибулі, салату, бобових, капусти, картоплі, моркви, редису і шпинату. Підготовка ділянки. Готувати ділянку починають восени після закінчення збору врожаю. Для початку землю очищають від бур'янів, потім перекопують разом з добривами. Найчастіше використовують гній 1,4 на 1 км або перегній 1,0 к на 1 к, а також суперфосфат 6,0 г на 1 к. Незадовго до посіву процедуру з добривом потрібно повторити. Важливо правильно підібрати місце для посадки. Гарбузам необхідно багато світла, тому ділянка повинна бути сонячним, а також захищеним від протягів і сильного вітру. Ґрунт в обраному місці повинен бути родючим і пухким. Прищіпка стебла, щоб зав'язалися плоди, визріли і вийшли досить великими, потрібно вчасно зробити прищіпку стебла. Процедура проводиться, коли стебло досягне в довжину більше 1,5 метрів, рано вранці і в похмуру погоду без опадів, завдяки чому гарбуз зможе швидко відновитися. Слідкуйте за тим, щоб над місцем формування плоду залишилося не менше 5 листочків, на один кущ має припадати 1-3 стебла, тому що на більшу кількість плодів рослині не вистачить харчування, через що вони не зможуть нормально визріти. Правильний полив гарбузі потрібно рідкісний, але рясний полив з моменту посадки і до початку липня овоч зволожують частіше 1-2 рази на тиждень, а потім поливи скорочують в 2 рази. За місяць до початку збору врожаю поливи закінчуються зовсім. Не забувайте розпушувати землю перед кожним поливом, щоб волога надходила до коріння рослини швидше. Овоч потребує теплої і відстояної воді 20-25 градусів. Сам полив потрібно проводити рано вранці або ввечері після заходу сонця. Під кожен кущ потрібно виливати 5-8 літрів води. Присипка батогів. Дочекайтеся, коли батоги виростуть до 1 метра. Розплутайте їх, покладіть в правильне положення і присипте землею в декількох місцях. Завдяки цій хитрості вітер не зможе зламати батоги і листя. Ця процедура дозволить рослині пустити нові корінці, через які плоди зможуть отримувати додаткову порцію поживних речовин.